Доброго ранку травам росистим, доброго ранку квітам барвистим, доброго ранку сонечку ясному, людям усім і усьому прекрасному. Зараз, дітки, у нас заняття з художньої літератури. Пропоную зараз послухати оповіданнячко, яке називається «Цікаве запрошення». Слухайте уважно і розглядайте картинки. Доброго дня! Почув Мурчик і підняв голову. Поряд стояла дуже гарна тітонька кішка. Доброго дня! Чемно привіталася маля. Але вибачте, я вас не знаю. Це ти мене не пам'ятаєш, бо був зовсім маленьким, коли ми дружили з твоєю матусею. До речі, передай їй від мене привіт, сказала тітонька кішка. Хто це? Дзявкнуло цуценятко. І навіщо це ти розмовляєш з незнайомими? Ой, вигукнула тітонька кішка, який невихований твій товариш. Він же гадки не має, що я тебе знаю з дитинства. Ось ходімо до мене в гості. Я тобі покажу найкращий мультик у своєму комп'ютері. Мурчик нікуди не піде, сказала цуценя, тому що вже іде мій татко, щоб повести нас до цирку, заперечив Бровко. І тітонька швидко повернулася і пішла геть. А Мурчик каже, ми що, дійсно підемо до цирку з твоїм татком? Здивував, здивувавшись. Ні, каже Бровко, це я швидко придумав, тому що мені здалося, що ти вже ладний був піти з тією тітонькою кішкою. Дякую, розчулився Мурчик. Я дійсно ледве вже не пішов. Ось таке оповіданнячко. Скажіть, будь ласка, про кого це оповідання?
Кошка.
Так, про тітоньку кішку, ще про кого?
Про
Про маленьке кошеня, а ще? Ще.
Про
Так, так, вірно, про цуценя.
про собаку.
Скажіть, а як звали кошенятка маленьке?
Мультик.
Мурчик, вірно. А як звали цуценятко? Бровко. Скажіть, будь ласка, а що ж трапилося з маленьким Мурчиком? Тітоньку кішку він зустрів, так? І він почав з нею розмовляти. Чи правильно зробив маленький Мурчик, що почав розмовляти з незнайомою кішкою?
Ні.
Ні, неправильно. Молодці. <clears throat> Тобто він помилявся, тому що не можна було розмовляти з незнайомими. А хто ж допоміг Мурчику?
Собачка.
Так, цуценятко Бровко, так, воно швидко вигадало історію про те, що зараз прийде його татко, так, і поведе їх в цирк. І тільки тоді кішка пішла геть. Дітки, скажіть, будь ласка, чи можна вступати в розмову з незнайомцями?
Ні. Ні.
Ні, не можна, ні в якому разі не можна. Давайте ми зараз з вами пограємо в гру, яка називається «Можна, не можна». І пригадаємо правила поведінки з незнайомцями, а також навчимо цим правилам маленького Мурчика. Отже, давайте поглянемо зараз на картинку. Скажіть, будь ласка, чи можна проводити час з матусею?
Так.
Так, можна і потрібно, вірно. А чи можна відчиняти двері незнайомим людям?
Ні.
Не можна, вірно. А чи можна допомагати своїй бабусі по господарству?
Ні. Так.
Так, звичайно, можна.
Так.
А чи можна заходити в ліфт з чужими людьми?
Ні.
Не можна, вірно. А брати солодощі від незнайомців?
Ні.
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 Ні, не можна.
Ні.
А відвідувати заняття в дитсадку та в школі?
Так.
Так, можна, правильно.
Так.
А розмовляти по телефону з незнайомцями можна?
Ні.
Ні, не можна. Відмовляти незнайомцям.
Ні. Ні.
Відмовляти незнайомцям. Так, ми маємо відмовляти незнайомцям, якщо вони нам пропонують поїхати в машині з ними або чимось нам пригощ... чимось вас пригощають, ми маємо їм відмовляти. А приймати подарунки від сторонніх
Ні.
можна?
Ні. Ні.
Можна, правильно. Молодці. А тепер давайте трошечки відпочинете, піднімаємося і виконувати будемо вправи. Піднімаємося всі. Встаємо, усміхніться, землі нашій уклоніть. За хороший день вчорашній і до сонця потягніться, в різні боки похиліться, веретеном покрутіться, покрутились, покрутились. Раз присядьте, два присядьте і на місце тихо сядьте. Трошечки відпочили, молодці. А зараз послухайте ще такий віршик, який називається «Несподіваний гість». Вийшла мама в магазин. Вдома я сиджу один. Дзень зелень, дзвінок співає. Я у вічко виглядаю. Оце так, великий дядько в синій формі, бравий, хвацький. Правда, я його не знаю. Та нічого, розпитаю. Покажу йому комп'ютер, на екрані дам пульнути. Є у нього кобура, буде в нас цікава гра. Раптом мама на поріг. Де ж мій гість? Звернув за ріг. Чом злякався чужий гість? Може, знаєш? Розкажи. Як ви думаєте, чого злякався чужий гість?
Так, правильно, молодець. Він злякався, що йде доросла людина, так? І тому пішов геть, звернув за ріг. Адже дорослі, дорослих важче набагато обхитрити, аніж маленьких діток. Тому, побачивши, що йде доросла людина, цей гість пішов геть. Так. А ще такий віршик, який називається «Тітонька ласкава». У дворі собі дівча стінку стукає м'яча. Раптом тітонька ласкава каже: там за рогом мама, допомога їй потрібна, та пішли зі мною, рідна. Тільки ручку простягла, як матуся в двір зайшла. Хто це, доню, здивувалась, а дівчатка, а дівчатко озиралось. Щезла тітонька на мить. За мить лиш матусенька стоїть. І чому вона втекла? Здивувалася мала. Дітки, як ви думаєте, у цьому віршику чому втекла?
Маму побачу.
Ця тітонька, так, тому що вона теж побачила, що іде доросла, так, і відразу зрозуміла, що їй потрібно йти.
Маму.
То, мабуть, якщо вона так раптово пішла, то хотіла обхитрити маленьку дівчинку, так? Або забрати її. Тому вона, побачивши дорослих, ця тітонька, вона швидко пішла геть. Дітки, що ми можемо з вами сказати? Прочитав, прослухавши і оповіданнячко, і два віршики. Кому ми можемо довіряти? Скажіть, будь ласка.
Э, Что незнакомыми людьми нельзя э, идти куда-то.
Так, правильно, Давід, молодець. А кому ж ми можемо довіряти, дітки?
Тільки кто знает.
Так, правильно, тим, кого ви знаєте, рідним, близьким людям, вірно. Не слід говорити зі сторонніми людьми, адже в житті так буває, що людина з приємною зовнішністю, зовнішністю і ласкавим голосочком може виявитись насправді дуже-дуже злою і зробити якийсь нехороший вчинок.
Ласкавими словами, подарунками такі люди намагаються завоювати дитячу довіру і можуть задумувати щось недобре, можуть нести загрозу для життя. Тому з незнайомими людьми треба поводитися дуже-дуже обережно. Тож ви маєте бути дуже обережними і ні в якому разі не спілкуватися ні по телефону, ні коли зустрінете на вулиці чужу незнайому вам людину. Дітки, чи сподобалось вам оповіданнячко, цікаве запрошення і віршики, які я вам прочитала?
Так.
Так, добре.
Так.
Молодці, ви добре сьогодні відповідали на запитання, ви в мене розумнички. Я бажаю гарного дня, будьте дуже обережні. Всього вам найкращого і бережіть себе. До побачення, дітки.
До побачення.
Побачення.
До побачення.
Дякую.